Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо тонкий, м'який і смачний домашній лаваш. Він виходить набагато кращим за магазинний і готується всього з кількох простих інгредієнтів. На моєму каналі вже є два рецепти, як приготувати лаваш. Сьогодні готуємо лаваш середнього розміру. На каналі є вже більший лаваш і ще більший лаваш. Заходьте, дивіться і готуйте разом зі мною. Нам знадобиться триста грамів борошна, сто п'ятдесят мілілітрів гарячої води, одна столова ложка олії, пів чайної ложки солі. Спочатку у борошно додаємо сіль, додаємо олію та воду. Змішуємо тісто спочатку лопаткою, потім руками. Воно має бути м'яким і еластичним. Накриваємо рушником і даємо відпочити двадцять хвилин. З тіста робимо невеличку ковбаску. Ділимо тісто на шість або на вісім частин. Я ділю на вісім частин, таким чином лаваш буде менший. Якщо ви хочете, щоб лаваш був більший, діліть на шість частин. З кожного шматка тіста робимо круглі шарики. Накриваємо шарики рушником і даємо трохи одихнути. Коли тісто одихнуло, беремо один шматок тіста і розкачуємо його в дуже тонкий кружок. Розкачаний кружечок викладаємо на рушник і накриваємо другою половиною рушника. Беремо другий шматок тіста і так само тоненько розкачуємо. Викладаємо на рушник і накриваємо другою половиною рушника. І так розкачуємо всі кружечки. Розігріваємо суху велику пательню, кладемо тісто і обсмажуємо по тридцять секунд з кожного боку, поки з'являться рум'яні плями. Готовий лаваш забираємо на тарілку і зразу обризкуємо водою з обох сторін. І зразу треба накрити лаваш рушником, щоб він не завітрювався і не став твердим. Знову на пательню кладемо друге тісто і обсмажуємо по тридцять секунд з кожного боку, поки з'являться рум'яні плями. Забирайте готовий лаваш в тарілку і збризкуйте лаваш з двох сторін водою. Так він буде м'яким. Накриваємо рушником. Таким чином смажимо все тісто. У нас вийшло вісім лавашів.
За цим рецептом лаваш виходить м'який. Готові лаваші накриваємо рушником, щоб вони залишилися м'якими. І даємо на двадцять хвилин, щоб вони одихнули. Їх можна використовувати для шаурми, рулетів чи замість хліба. Ось такі прості, але смачні лаваші. Я раджу вам приготувати такий лаваш. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!